Десь сотку їдемо, може бути і більше. По наших е, стандартах, по американських на вісімдесят миль, а по нашому йде сто двадцять вісім кілометрів. Якщо маленькі ямки, то вона не відчуває. Якщо вже побольше трошки, то тоді тро-, трошки чує-, чується яма. Маневреність це вже залежить від водія.
Які завдання виконуєш? От?
Завести на точку десант і, якщо є, забрати групу. Були бойові завдання, це на Вовчанську.
В чому складі завести особовий склад?
І дрони, і міномети, і всі, все, що в них є, вони усі, все використовують проти техніки. Еф пі ві, дрони таке, міномет вони витримують, а вже крупнішу систему, вже гради таке, каби вона не витримає. Буквально до минути загрузити чи розгрузити, і поки міномет націлиться, почне точний обстріл, це минута-дві, не більше по времені. А виходить довше трохи. Це ще залежить від групи десанту.